Дивіться, як вони чекають, яка картина. Дивіться. Качки, нутрії, всі вмісті. Як можна не прийти? Дивіться, скільки їх багато. Всі чекають, зараз будемо їх кормити. Сьогодні було <clears throat> зранку мінус 5 градусів. Все позамерзало. Завтра також буде мороз. Дивіться, зверху багато леду. А вони всі, дивіться, скільки їх є. Як би вам показати, дивіться. Дивіться, яка картина. Неймовірна природа. Багато людей питають, де вони будуть, якщо замерзне ця маленька річка. Ну, вони мають нори. Нори мають не у воді, а верх води. Так що їм не проблема, то що головне, щоб були ситі. Головне, щоб були ситі. Дивіться, скільки їх є багато. Які вони гарні. Качки. Ще більше качок злетілося, ще буде. На завтра обіцяли далі 5-6 градусів морозу. То ще злетиться багато качок. Так що такі справи. Йдемо їм сипати їсти. Багато людей питають, де маленькі. Ну, маленьких немає, тому що маленькі в літі, це вони в природі живуть, та вони лише зимою. Так що маленьких немає. В домашніх умовах вони плодяться і взимку, а в таких умовах не плодяться. Дивіться, яка картина, скільки їх є багато. Качки дикі, бо багато людей питають, чиї качки, чи це наші качки. Ні, вони живуть в природі, як нутрії, так качки. Качки всі дикі, вони літають, перелітають, влітку їх тут нема, а взимку, дивіться, скільки прилітає сюди зимувати. Всі вони чекають. Прийшов собака друг. Ой. Прийшов собака друг, дивіться, що він їх охороняє. Йдемо йому щось дамо. Інакше він буде гавкати. Там позамерзало. Ось така вона краса, дивіться. Це неймовірно. Неймовірно гарно. Всім дякуємо, хто коментує, всім дякуємо за лайки. Підписуйтеся, будемо знімати більше відео. Всім дякуємо.